Всім привіт! Знаходжуся зараз в Італії. Йду на місто Treviglio. Тут ось такий мост. Виходить по центру пішохідна зона, а зліва і справа їздять велосипеди. Містечко невеличке, на 30 тисяч жителів. Знаходиться 30 кілометрів на схід від Мілану і 20 кілометрів на південь від Бергамо. Я якраз так посерединки. Іду без пішочком, велосипед оставив, бо до самого міста мені 2,5 кілометра. Так що не знаю, чи буде сильно цікаво, але вибору немає. Треба прогулятись. Наближаюсь більш-менш до центральної частини міста. Чесно кажучи, не знаю, чого очікувати, бо так особо нічого не понаходив, якусь цікаву інформацію. Десь до центральної частини залишилось 500 метрів. Перед вами знаходиться церква Сан-Росо. Хотів зайти в неї, але, на жаль, зараз зачинено. Відкривається або пізніше, або відкривається тільки на службу. Але так цікаво виглядає. Ну і буду двигатися в сторону центру. Такі цікаві вулички маленькі. Ну, зараз так буду гуляти туди-сюди по таких вуличках. Що буде цікаве, то буду знімати. Пройшов кілька вуличок. Я так зрозумів, це одна із візитівок. Зараз постараюся, це Базиліка ді Сан Мартіно. Так, називається Базиліка ді Сан Мартіно. Класно виглядає. Але постараюся, я надіюся, що можна буде зайти подивитися. На жаль, подивився, базиліка знаходиться на реставрації, але покажу ще раз ззовні. По-італійськи буде restauro. Ну, тут багато таких різних вуличок. Це я десь вийшов на окраїну. Автобус проїхав. Зараз десь має зайти. Ой, не видно нічого. Нічого не було видно. Перейшов на другу сторону. Ну так буду ходити, дивитися, що. Бо так особо не знаю, куди йти тут. Нічого так не показано. Зараз піду в другу сторону.
Людей багато на вулицях, особливо на центральних. Зараз бачив з цієї сторони цю вуличку. Думаю пройтися до кінця, подивитися, бо так цікаво виглядає. Звернув наступну. Тут взагалі нікого немає. Тут, мабуть, більше проживають люди. Але так якось вікна закриті. Щось якийсь провулок. Не знаю, там більш-менш на центральній частині тільки. Ось такий провулок. Ну, в сумі так то. Ладно, піду ще сюди. Подивлюся, що тут є. Ну і, мабуть, знаходжуся на самій основній достопримічательності міста. Постараюся зайти. Тут монастир чи храм. Він був у 20 столітті реставрований. Виглядає дуже-дуже велично. Тільки б не знайшов поки місць входу. Тут десь театр є. Зараз роздивлюся та буду показувати. Тут щось цікаве все. Взагалі всередині тут театр. Тільки я знаходжуся у внутрішньому дворику. Бачите, класно так виглядає. Зараз тут є капличка ще якась. А за дверима така капличка. Там якісь малюнки зберігаються. А тут це не знаю даже, що таке. Більш похоже на гриби якісь. Ну і покажу взагалі так краєвид. Тут знаходиться театр, там ще зайду в внутрішній дворик, то що показував так через калітку. Це є висока будівля. Зараз треба перечитати, як вона, Сантуаріо Мадонна делла Лакріме. Якось так переводиться. Але вхід, я так зрозумів, я знаходжуся зараз в задній частині. Туди треба зайти з передньої. Класно виглядає. Така площа. А тут ніби має бути театр. Непонятно, чи він працює, чи не працює. Але взагалі так, то така площа красива.
Якщо чесно, тут проживають люди. Це я вважаю, що зайшов на приватну територію. Так, тут знаходиться театр в цьому будинку, але вистави то сьогодні немає. І так по будинку то навіть і не скажеш, що тут знаходиться якийсь театр. Прямо напротив церкви, можна сказати, знаходиться палац Піровано. Я наскільки зрозумів, це має він бути. Ну і буду зараз стараюсь зайти в церкву зняти і потім ще погуляю, піду по цій вуличці. Прямо напроти цей палац Піровано. І тут також проживають люди, але тут така гарний внутрішній дворик. Не знаю, чи відкрито. Ні, закрито. І ось такий внутрішній дворик. Покажу, наскільки гарно виглядає тут все. Просто нереально. Дуже яркі відтінки. Сонце хорошо підсвічує. Ну, не передати словами, як тут гарно. Стеля розфарбована, ціла картина. Супер. Зараз буде проходити служба. Так що нічого не буду говорити. Супер виглядає. Дуже вишукано. І світло дуже хорошо підсвічує. З середини також такі ліхтарики. Ні, супер, звісно. Безподобно, бачите, люди зібралися на службу. Так що ось така велична будівля. Всередині просто мене без слів дуже гарно. Називається Сантуаріо Мадонна делла Лакріме. Супер так виглядає. Зовні то ще так собі, але всередині, звісно, переливаються, підсвічуються такі яркі краски. Супер.
Звісно, я думаю, що найгарніша будівля. Добре, хоч тут відчинено. Бо базиліка відкриється в суботу, бо я заходив, спрашував, вони кажуть, в суботу відкривається. По суботах відчинено. Знаходиться в центрі міста такий стекляний будинок. Думаю, що це за стекляний такий будинок? Практично в центрі міста. А це, оказується, новий театр Treviglio. То я показував біля тої не базиліки, а не знаю, я би сказав, церква то. Старий театр виходить, а це тут виходить новий театр. Бачу, там можна вийти, зараз спробую зайти, подивитись. Це така центральна площа. Ну, непідготовленим. Як прийшов непідготовлений, так подивився, що то є, то можна приїхати подивитися. Ну, знаходжусь наверху. Тут такого цікавого немає, тут знаходиться бар. Але що цікаве тут, то зараз покажу. Відкривається краєвид на поверхи будинків і на церкву. Буду на неї говорити церква. Я так зрозумів, тут знаходжуся так біля Дому культури. Тут невеличкий такий майданчик. І зараз буду заходити в сам Дом культури. А там знаходиться бібліотека і такий цікавий там будинок. Ось так, можна сказати, на углі знаходиться вхід. Тут бібліотека, прапор Італії. Хочу показати всередину. Хочу взагалі так показати будинок, знаходиться так по колу. Я так зрозумів, тут проходять різні вистави. Тільки не пойму, я так зрозумів, що це така громадська бібліотека і книги тут безкоштовно. Тут щось дуже багато дітей сьогодні, всі кричать. Може, якась ярмарка проходить. Ну, дуже багато дітей. І тут проходять вистави. Подивився, бо обходив вокруг будинку, думаю, блін, та тут треба зайти. Бо я пройшов так, на початку не звернув уваги. Але тут доволі так непогано. Отак сама виглядає бібліотека, тут такий пам'ятник стоїть. Я так зрозумів, тут цін ніде немає. Так що записуєшся і достаєш книжки. І там якісь відео також є.
Не відео, погано сказав, а фільми і музика. Там багато ціла кімната з усім цим добром, і можна також скористатися. Вирішив по такій ще вулички пройтися. Тут на першому етажі такі якісь магазини. І відкривається краєвид на базиліку. Але, на жаль, сьогодні вона зачинена. Багато тут таких різних провулків. Найгірше з усього цього, як ідеш, так нікого немає, а потім тут якась машина починає їхати. І маєш йому уступити дорогу. Ось по таких вуличках ще пройдуся, ще в одну сторону. Питаюся ходити туди-сюди по різних закоулках. Ну і так. Більше чим збудовано не буде, не добавиться. Так що треба якось доходити і збиратися до машини. Зараз покажу, знайшов таке перехрестя. Тут на перехресті кафешка. Тільки що господар кафешки сидів чи повар. Покажу, як взагалі виглядає перехрестя. Та куча різних розвилок. Тут впирається до базиліки. І ще є розвилка. І ще сюди можна піти. А через будинок там ще розвилка. Так що цікаво, цікаво. Мені так здається, що ось цією вуличкою я ще не проходив. Я так заглядував сюди, але іменно цією вуличкою ще не проходив. Мені так здається, це центральна вулиця. Тут такі самі старовинні будинки. Ну і машини тут якось почали їздити. Якийсь ось провулок. Барчик. Ну, в принципі, вже практично все закривається. 6 година. Ось такий ресторан прикольний такий. Супер. Ну, наскільки почитав відгуки, це виходить святилище. Святилище Мадонни делла Лакріме. Зараз покажу, біля входу стоїть африкоамериканець, і вони тут продають різні, різні такі штуки до цього, прикраси.
Ні, клас, звісно, всередині самі побачили, що дуже-дуже гарно виглядає. Ну і покажу ще раз, прийшов на старий театр. І взаді покажу, це Мадонна деле Лакріме. Я супер виглядає. Ну і так, можна сказати, що нема більше чого показувати, не буду по тих самих провуличках ходити. Якщо чесно, то я ідеально сьогодні все висчитав, бо в мене залишалося 15 хвилин робочої зміни. Так що ідеально я висчитав, куди я хочу доїхати. І особо не було що перебирати, бо в околиці так нічого немає. А на велике місто я б просто не встиг би все зняти. Ось таке було невеличке містечко Treviglio. Знаходиться недалеко Бергамо і недалеко Мілану. В принципі, за 3 годинки я все встиг. Навіть не прийшлось брати велосипеда і їхати, а так прогулявся. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Ну, як завжди, вподобайка, підписка, ну і коментуйте. По можливості завжди відповідаю. Так що всім пока, до наступних відео.